Доброго здоров'я.
А руки таки помив.
Ну, давайте отак. Ну, вже красиво. Я привіз вам рамки. От такі красиві рамочки у нас будуть. Отак. А назад, давайте подивимося. У мене тут просто завжди проблемка трошки була, що тут, типа, отвори.
Не співпадають?
Ну, під американські, ви поняли, оцей. У мене був Edge, така сама історія. Я купив в Епіцентрі дві пластини, отакі алюмінієві. Я їх відрізав, сюди присверлив і в ці пластини.
Ну, як перехідна пластина.
Да. І оці також моменти приберете, так, оці. Ось так воно все і відбувається. Машина готується до здачі, ми її приводимо в повний порядок, віддамо чистеньку, красивеньку, гарно пахнучу. Добрий день.
Здравствуйте.
Як справи наші?
Ну, як подивіться, як вони продвигаються, будь ласка.
О, супер. Мені все подобається. Отак, да?
Ну так от, да.
Красота.
Клей такий, я вчора, мабуть, години півтори чи дві оце з ним боровся, щоб його зняти.
Отут, да? Зі скотч.
Да, ну, казалось би, скотч, а він настільки вже влип, що...
Коротше, прийняли рішення краще так, ніж перекрашувати. Воно іноді, коли підвішується машина, і вона може десь
Угу. Я зрозумів.
сюди накладали бумагу, картон, товстий шар, і його приклеювали.
Бумагу, щоб ніде не зацепити контейнери, да.
Да. Ну так дешевше, ну, ніж перекрашувати це все діло.
Ні, ну це відполірується, це
Добре. Отак по декілька разів на тиждень я завжди заїжджаю, контролюю особисто всю роботу, що виконується, щоб нічого не пропустити, щоб нічого не закосячили, щоб якщо є запитання, то я їх швиденько вирішував і роблю так, як би зробив би особисто собі. Тому всі машини пропускаю клієнтські через себе і роблю їх так, як нібито я роблю автомобіль собі. Дуже красиво, дуже. Ну прям дуже-дуже.
Ми старалися, щоб вам все сподобалось.
Я бачу, що ну колір, ну, вообще, ну, не відрізняється взагалі.
Зеркало.
Вообще.
Якщо так придивитися, то, як я вам казав, трішечки залишилось, ну його там, це якщо придивлятися.
Я нічого не бачу, якщо чесно. А що в салоні у нас?
В салоні, будь ласка.
Та ви що?
Ви всі бачили, яка вона була до цього. А зараз ви можете подивитися.
Та ви що?
Я навіть торкатися <laughs> її боюся. Така вона класна.
Така вона чиста, блискуча, все почищено, все, куди ми змогли долізти, все, кожний уголочок, кожний куточок, все зроблено.
Супер.
І також можна показати багажник. Так, по вашому проханню
Ну, я так люблю, да.
поцепили номера, рамку під номера.
Бо тут супер, бо тут, коли оці чотири дирки, якщо їх типу ціплять, ну не так, як ви класно зробили, а просто по тих, то воно, типу, ці дві дирки видні. Воно некрасиво, а це супер.
Ну, ми цьому зробили окрему увагу, щоб це було красиво. Ну так, це.
Це у нас також було, це суперменський цей?
Так, це були американські такі коврик.
Бачите, як.
Тут, якщо ви бачите, теж почистили. Тут ми звертали увагу, що там все попилососили, можемо відкрити, подивитися.
Та ну вообще. Угу. Давайте. Та вообще я бачу.
Там все чистенько, там все.
Ні, хлопці, ви просто супер. Це машина.
Тут на крилі, якщо ви пам'ятаєте, були такі сірі п'ятна, не знаю, від чого вони.
Ага, все, я бачу, що вже нічого нема. Отут вони були.
Нічого немає, були також п'ятна на стеклі, їх також немає.
Та супер вообще. Дякую.
Будь ласка.
Все, поїхав далі. Якщо чесно, я зараз їду так дуже помаленьку, бо тут трошки пройшов дощ, і я бачу обличчя людей, які дивляться на цю машину, бо вона настільки ефектно виглядає в чорному кольорі, велика, красивенна американська машина, що ну, я ось просто ловлю їхні обличчя і їхні погляди на цій машині, на, я не знаю, дивляться на водія, хто за кермом, дивляться на машину, типу, ну, вона реально виглядає бомбезно. Машина створює такий ареал вокруг себе, що це дуже дорога тачка, дуже дорога, люксова, красива машина. І я бачу це у поглядах тих людей, що повертають голову і дивляться на неї. Підкачаємо колеса, бо трошки нам не вистачає, і вперед. Наступне відео про цю машину буде дуже розвернутим. Я розкажу, чому вибирають такі машини, на що звертають увагу, саме чому ціниться Dodge Durango і в Америці, і в Україні, яка ціна таких машин, які бувають комплектації, які пробіги, які пошкодження. Розповім вам конкретно про цю машину, ми підведемо підсумки, у який остаточний бюджет вона вийшла. Тому обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, все, що вам зручно, бо буде дуже цікавий випуск саме про Dodge Durango.
Добрий день.
Доброго здоров'я вам!
Вітаю ще раз.
Вітаю.
Ви красива.
Тепер я вас вітаю.
Дякую. Так, секундочку.
Добрий день. Добрий день.
Як гарно.
Мені також подобається.
Так, ну ладно.
Килимки всі є, всі відчистили.
Що ти фоткаєш, мене образ був.
Класно. Заведеш?
Можна, да, сидіти?
Ну, можна, да, якщо недовго.
То ми з вами ще зустрінемося, добре?
Добре. Да, ну обов'язково.
Все, до побачення.
Все, дуже дякую. Дякую.
Ось так, друзі, віддав машину, якщо чесно, трошки сумно, бо наче свою віддав, бо прожив з нею весь цей шлях. Завжди переживаю, знаєте, як за свою. Тому віддав людині машину. Я задоволений з одної точки зору, з іншої точки зору трошки такий, знаєте, засмучений, бо машина, знаєте, завжди була зі мною. І вона наче десь трошечки я в неї свою душі вклав і життя. Але це не привід для того, щоб сумувати, бо буде інша історія. Dodge Durango поїхав жити своїм новим українським життям, я думаю, і впевнений, що в нього буде все добре. А якщо вам треба гарна машина, звертайтеся, будь ласка, з задоволенням привезу таку і вам.